Мякіш, мякіш, ходи, я тебе познайомлю зі своєю свинкою, подружкою. Називається вона Шкварочка. Oh my God! Що це за запах? Ти мене вбиваєш! Ти хто такий? Шкварочка, познайомся, це Мякіш. А що ж він як смердякіш? Кошмар! Я не хотів. Я просто так намастився чесничком, щоб мене не з'їли. Да, це наше рішення таке було. Ну, а, а який нам вихід тепер з цього зробити? Ой, знаєте, знаєте, в мене є ось такий кожушок. Може, він тобі буде впору, подивися. Я його давно не ношу, він на мене вже малий, а тобі буде все гаразд. Він трохи, я думаю, приглушить цей смердякиш. Мякіш, смердякиш уже не буде. <laughs> Добре, я поміряю з радістю. Дякую. Дивися, свинко, якраз на мене підійшло. Хе, а я казала, даже і запашок уже так не чути твій. Такий бомбезний. <laughs> Тепер ми можемо кудись іти і друзів заводити. А де ти взяла такого кожушка? Га, я тобі зараз розкажу. Мені на Різдво подарував містер Баран. <laughs> Він мені казав, що в нього дуже шерсть корисна. І це правда. Не одну зиму я не мерзла в цьому кожушку. Він такий теплий. Тепер він і тобі згодиться. Класно, класно. Я обов'язково колись знайду містера Барана і ще йому подякую. Шкварочка, а ти знаєш, Галя напекла дуже смачні пундики. Пішли до неї, будемо всі разом їсти. Ура! Ура! Побігли! Галя, привіт!
Привіт, привіт.
Дивись, Галинко, кого я привів. Ось наш біглець. Молодець. А звати його Мякіш. Привіт!
Такий гарненький, такий гарненький.
Привіт! Галинко, я так думаю, що це твої чарівні ручки мене зліпили. Я народився. Я спочатку думав, ви мене з'їсте, того й втік.
М,
Я бачу, ви дуже хороші.
Я дуже рада, що так вийшло, що ще ти народився.
Дякую вам за все, дуже дякую. Але я хочу дуже з вами дружити, можна? Я знаю, що вітерець мої бочки вже обдув, вони вже зачерствіли, так що <laughs> захочете з'їсти, зуби зламаєте.
Ми не будемо тебе їсти. Грайся з нами, на сонечку грійся, будь з нами. Ми дуже раді, що ти є.
Бачу, мої формочки якраз знадобилися. Да? Дивіться, які мордочки файні вийшли. <laughs> Галю, я тобі дарую цю формочку. Роби нам побільше таких смачних пундиків.
Добре, добре.
Можна вже їсти, можна? Я вже забігався, такий голодний.
Можна, можна, можна. Їжте,
Але мене не їжте.
їжте, мої милі, їжте, мої любі.
Галя, Галя, понюхай, я чесничком пахну трошки.
Та трошки, вже нічого. Пригощайтеся всі.
Які ви бистрі. Ну як це так? Шкварочка, ну будь культурніша. <laughs> Ну я ж порося.